Всім доброго дня, вітаю на каналі Екоспринт. Сьогодні мало бути зовсім інше місто, мабуть, в Луцьку я, мала бути інша тематика, але сьогодні я візьму коротеньке відео про автомайданчики на вулиці Млинівській в Рівному. Надіюсь, буде цікаво. Залишайтесь на каналі.
If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now. There's a broken down car parked outside the barn up the road.
Перед нами Peugeot 308 1.6 дизель 11900 16 року. Автівка в універсалі на стальних дисках. Має ось такий непоганий вигляд. На автоматі 16 року Ford Focus 2.0 в кузові седана. Ось такий салон, можемо роздивитися. І рухаємося далі. Сьогодні максимальну кількість автівок спробую відзняти, чим обширніше, без тематики, без цін. Просто зорієнтувати вас, що і в які ціни продається на майданчиках на вулиці Млинівській, Рівне. Kia Picanto на рівненській реєстрації. 1.0 бензин за 4000 доларів. Побачите салон автівки. Автомобіль на механічній коробці передач, на стальних дисках. Далі Mazda CX-5. Дивимося на ціну. 2.2 дизель, 13600, 13 рік, повний привід на автоматі автомобіль. Далі Mitsubishi Outlander. Подивимося ціну 14700, 17 рік, 2.4 бензин, також автівка на автоматі. Світлий салон тканевий, шкіряний підлокітник, шкіряне мультикермо, вид автівки з заднього плану.
Ось такі литі диски. Стан гуми бачите на відео. Так, далі у нас тут ряд паркетників, роздивимося їхні ціни. Nissan Qashqai, 11 рік. На автоматі 12900, 2.0 дизель, шкіряним салоном. Бачу шкіряне кермо на литих дисках. Ось така всесезонна гума. Поряд стоїть Dacia Duster, також запитували за неї, за ці автомобілі. 11 рік, 1,5 дизель, 9900. Автомобіль на литих дисках, механіка у нас шестиступенева, шкіряний салон. Легкосплавні диски, маємо парктроніки. Не бачу я ззаді, немає, на жаль. Є фаркопчик. І ось така зимова гума, ще вона поїздить. Знову ж таки Mitsubishi Outlander 11 року, 2.2 дизель на автоматичній коробці передач. Ціна його 12 300. Заглянемо всередину, шкіряний салон, автомат. Є допоміжні ліпістки підкермові, щоб в ручному режимі переключати передачі. Поряд стоїть ще один Nissan Qashqai, правда, вже 14 рік, 1,5 DCI на 81 кВт, 15 300 його <clears throat> ціна і максимальна комплектація пише. Непогана зимова гума з непоганим ще протектором. На механічній коробці передач він, комбінований салон, тканина, шкіра і так далі. Поряд стоїть у нас тут Шкода Octavia, 11 рік, 1,8 бензин, ціна її 9800, коробка DSG у нас і комбінований салон, шкіра Алькантара. На легкосплавних дисках ось з такою станом гуми зимової. А точніше, це не зима, а всесезонна гума. Обійдемо трошки, ззаді парктроніки є, фаркопчик, на жаль, відсутній. З цієї ще сторони загляну.
Ось такий автомобіль у нас. Поряд Ford Kuga на київській реєстрації, 2.0 дизель, 17 рік, 207 тисяч пробігу, 15 900. Він у нас на автоматичній коробці передач, тканевий салон, електростоянкове гальмо, мультикермо. Кермо у нас шкіряне, звичайно. Ззаді є парктроніки. Подивіться стан гуми. Диски у нас стальні, на жаль, не легкосплавні. Ось такий вигляд автомобіля. Далі у нас по паркетниках Subaru Forester, 2013 рік, 2.0 дизель, ціна його 11 900. Повний привід ми маємо. Подивимося, як виглядає на механічній шестиступеневій коробці передач з мультикермом, з круїз-контролем цей автомобіль. На легкосплавних дисках, стан гуми бачите на відео. Парктроніків немає ззаді, але присутній фаркоп і камера заднього виду. Так, далі у нас ще багатший сегмент, тобто кросовери дорожчі ціну. X5 BMW 14 року, 3.0 дизель, 27 900. Заглянемо всередину автівки. Авто, звісно, на автоматі, шкіряний коричневий салон. Ось так автомобіль виглядає ззаду. Не буду коментувати, щоб не портити своїм зайвим текстом відео. Також популярний у нас в Україні американський кросовер Ford Edge на комплектації Titanium за 24 тисячі доларів 2018 року. Ось так він виглядає на задньому плані. Парктроніки бачимо, є кріплення виведене під фаркоп, самого фаркопу немає. Стан гуми, легкосплавні диски. Диски у нас 20-го радіусу. Ось так виглядає салон, світла шкіра, автомат, мультикермо, електростоянкове гальмо, перепрошую, 4 склопідйомники, датчики світла дощу і так далі.
Так, далі продовжуємо по недешевих кросоверах відео за 20 500. 3,5 газ бензин 18 року Acura. Можемо розглянути її із всіх сторін, подивитись на дуже свіженьку зимову гуму, легкосплавні диски, маємо безключовий доступ, шкіряний салон, звісно, автомат. І сонце дуже неприємно світить, я фактично відзеркалює мені в обличчя, я нічого не бачу. А так от автомобільчик непогано виглядає. Телефонуйте, заходьте на автомайданчик в Рівному. Також один з дуже продаваємих, саме за модель я маю на увазі автомобілів, 16500, Nissan Rogue, 2,5 бензин 18 року. Обійду його повністю. Автівка в гарному чорному кольорі. Є невеличкі недоліки. В задньому бампері безключовий доступ. Шкіряний коричневий салон, дуже красивий, автівка на автоматі. Далі пройдемося по цінах. 308 Peugeot 8500 його ціна, 15 рік, 1,6 дизель. Заглянемо всередину. Механічна коробка, шестиступенева, тканевий салон і так далі. На легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Далі продається Megane 4, 13 500 його ціна, 18 рік, 1,5 дизель, без підкрасів, 179 тисяч заявленого пробігу в нього, легкосплавні диски. Зимова гума 16 радіусу, передні парктроніки і поряд <laughs> стоїть CX 5 Mazda, 15 рік, 15 900, 2,2 дизель. Заглянемо в салон, безключовий доступ бачимо, автівка на автоматі, шкіряний салон, електростоянкове гальмо, мультикермо шкіряне і багато інших асистентів. Ззаді є фаркоп. Ось такі легкосплавні диски у нас. Гума 22 року. Гума у нас літня.
Ще один Нісанчик Кашкай 14900 на 81 кВт, 1,5 15 року. Ця автівка. Ось такі темні у нас легкосплавні диски, гарна шипова гума зимня. Автівка на механіці, шестиступенева, шкіряним салоном, таким червоного кольору салон, червоного відтінку. Ззаді бачимо парктроніки, безключовий доступ і так далі. За деталями можете дзвонити, перепитувати. Так, ці автомобілі я вже ніби відзнімав. Ну давайте ще подивимося, по чому є гольф за 9300, 15 рік, 160 км запас ходу, батарейка на 24 кВт. І поволі перебазуємося на інший автомайданчик. 12200 Каптіва, 2,2 дизельок. Автомобіль 13-го року народження. Шевроле. Ну, ще я хотів відзняти Hyundai. Також конкурент ВАГам, так конкурент французам. 1,7 CRDI, моторчик у нього i40 у нас Hyundaiчик, ціна його 9900 за 2012 рік на механічній шестиступеневій коробці передач із шкіряним салоном і так далі. Ось так от він виглядає красиво. Рухаємося далі.